Як ставити периферичний венозний катетер?
How to give a peripheral I V. Not gonna discuss why we give it, because it can be all sorts of reasons: dehydration, medication, yada, yada, yada.
Не будемо обговорювати причини його введення, тому що вони можуть бути різні. Підтримання водного балансу, введення ліків тощо.
But let's just talk about important aspect of anything that we do.
Поговоримо про найважливіший аспект цього процесу – підготовка.
First, we prepare our equipment, all the sensors that we need.
Підготуємо наше обладнання: мішок, інфузійний розчин, подовжувач для інфузій, джгут, дві стерильні марлі, прозорий пластир, дві голки та фіксатор.
You can buy a commercial kit, but I like to make my own kit. Check the fluids, color, clarity, expiration date.
Перевірте інфузійний розчин, колір, прозорість, термін придатності.
This you should be doing already at the base, not here.
Це треба робити на базі, а не тут.
Hey brother, help me.
Так, допоможи мені, потримай.
Just hold it. We prepared our equipment.
Нам потрібен також контейнер для утилізації, щоб не залишати голки в ґрунті.
We need our sharps container so we don't jam our needles into the soil. Now we prep everything for our procedure.
Ми підготували все для нашої процедури.
Inspect the tubing,
Огляньте трубку,
clamp it,
затисніть, відкрийте,
open, fill the drip chamber,
наповніть крапельницю,
flush the tubing,
пропустіть рідину і закрийте.
okay, close it. Okay, minor bubbles, that's okay.
Маленькі бульбашки. Нічого страшного, він вже дорослий, впорається з цим.
Big boy, he can deal with it. This,
Візьміть пластир.
Tegaderm,
Так, ти в порядку?
you good? It's a bad sign, he's not talking with us.
Це поганий знак, він з нами не розмовляє.
Alcohol,
Дезінфікуємо спиртом.
take my needle, out, okay, good. Bevel up, thirty degrees,
Вводимо голку під кутом тридцять градусів.
closing it,
Закриваємо. Опускаємо мішок.
drop the bag. Okay, backflush of blood,
Окей, гаразд. Підіймаємо.
По можливості використовуйте підігрівачі інфузії, адже гіпотермія – це серйозна проблема, і ми не хочемо довести до тріади смерті – поєднання ацидозу, коагулопатії та гіпотермії, яка зазвичай призводить до смерті пораненого. Так, все ще капає.
Still dripping. Set the flow, can you raise it higher?
Налаштуйте потік. Можеш підняти вище.
And this is pretty much how I do a peripheral I V.
Приблизно так ставиться катетер.
Now we're just gonna add what we did.
Тепер ще раз перерахую здійснені кроки.
First, we chose the site.
Спершу ми знайшли місце та продезінфікували його спиртом.
We cleaned the site with, uh, alcohol. In a real situation, we wouldn't do that.
Але у реальності, скоріш за все, ми б цього не робили.
Yeah, call me a lousy medic. Then we took our eighteen gauge catheter, inspected it, then put slight tension on the skin, go with the vein, two degrees,
Ми підготували наш катетер та оглянули голку. Для того, щоб краще побачити вену, трішки натягнули шкіру. Поставили голку під кутом тридцять градусів до вени та ввели її.
insert, wait for flash.
Дочекавшись появи крові у шприці, просунули голку ще на два-три міліметри, опустили голку та встановили катетер.
When you see flash, we advance two to three millimeters, lower the needle, and then advance the catheter. Then put the occlusion away, took out the needle,
Потім, щоб прибрати оклюзію, вийняли голку та прибрали її в наш контейнер для утилізації.
put it in our sharps container, took our tubing, connected it in,
Під'єднали подовжувач та перевірили його прохідність.
checked for patency, secured it,
Закріпили і вуаля, готово!
voila.
Це було лише приблизне ознайомлення, яке в жодному разі не може замінити належну медичну підготовку.
This was just a rough familiarization, and it by no means can replace proper medical training. But we do hope that you found it useful.
Але сподіваємось, воно було для вас корисним.
Stay safe.
Бережіть себе. Ну і не забувайте підписатися на наш канал та поставити лайк цьому відео, щоб ми продовжували працювати для вас.